І далі ми будемо говорити про ініціативу Міноборони України, що українці можуть приєднатися до груп протиповітряної оборони. Це такий експериментальний проєкт відомства, де будуть створені групи протиповітряної оборони у складі добровольчих формувань територіальних громад. Про це повідомляється на сайті Міністерства оборони. Членом добровольчого формування може бути громадянин України від 18 років, який проживає на території громади, де діє ДФТГ. Ця людина має пройти медичний та професійний відбір і психологічну перевірку. При цьому ж доброволець не повинен підлягати мобілізації, але може бути заброньованим по віку, стану здоров'я тощо. Про все це говоримо далі в нашому ефірі. Олександр Федієнко, народний депутат України, голова підкомітету в Комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки, долучається до нашого ефіру. Олександр, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Добрий ранок, слава Україні. Дякую за запрошення.
Героям слава. Героям слава. Пане Олександре, як ви оцінюєте таку ініціативу Міністерства оборони?
Мова йде про, наскільки пам'ятаю, 699-ту постанову, експериментальну постанову Кабінету міністрів України, якою запроваджується саме такий експеримент, щоб громади на місцевому рівні, звісно, разом з військовим на базі ДФТГ з підпорядкуванням до ТРО укладали відповідні контракти з тими громадянами України, які там за станом здоров'я або не набувши відповідно мобілізаційного віку, могли б бути долучені до захисту саме відповідної території, де вони знаходяться, де вони мешкають, де вони проживають, а місцеві органи, місцеве самоврядування забезпечили, враховуючи грошове забезпечення, тобто ті самі зарплати чи там фінансування цих добровільних формування, які будуть захищати з урахуванням сил та засобів, які або громада буде закуповувати, або будуть надавати через лінію військових Міністерства оборони, знаєте, таки формувати локальне, назвав би так, містечкову протиповітряну оборону, щоб якісно, фахово захищати, ну, ту територію, де мешкають люди, родини, близькі. Звісно, з підпорядкуванням до централізованої системи протиповітряної оборони, щоб у нас не було якихось там незрозумілих інцидентів. Ну, особисто, на мій погляд, я думаю, що це нормальна практика, нормальна історія, бо, знаєте, суспільство все повинно бути долучено до захисту, до війни, бо у нас завжди як відбувається? У нас погана протиповітряна оборона. Чому нас не захищають? Чому погано хтось воює? Ну, тобто ми сидимо на дивані, пишемо в Фейсбуці, як все погано, чогось не вистачає, але при цьому ми нічого не робимо. От Кабінет міністрів України дає суспільству можливість і шанс, не долучаючись до зони ведення бойових дій, не долучаючись безпосередньо мобілізаційним принципам або рекрутингу Збройних сил України, долучитись до захисту повітря в тій територіальній громаді, де мешкає ця людина. Ну, на мій погляд, це нормальна практика. Подивимося, що з цього буде, бо там ще повинно пройти 2 місяці, пам'ятаю, щоб далі прозвітували Міністерство оборони все ж таки, як діє ця експериментальна постанова, що треба, можливо, десь підкоригувати. І я думаю, що там будуть навчені антидронові фахівці, тобто тих людей, які все ж таки пройдуть відповідний відбір, їх навчать користуватися протишахедними, значить, засобами ураження, ми кажемо про дрони, і далі місцева громада, я так думаю, буде закуповувати ці протишахедні засоби, ну і вже безпосередньо наносити збиття, ураження тих шахедів, які літають над їх громадами.
Пане Олександре, власне, не так позавчора Юрій Ігнат якраз нам у ефірі говорив про те, що близько 100 безпілотників якраз були уражені саме мобільними вогневими групами, так, у різних областях, у різних регіонах. Чи саме може бути причиною, так, власне, оцього майбутнього рішення, так, від Міністерства оборони України саме ось така результативність тих мобільних вогневих груп, яка зараз стає, скажімо так, однією з ключових, так, у нашій протиповітряній обороні?
Ну, дивіться, ще раз хочу сказати, на мій погляд особисто, <clears throat> будь-які механізми, засоби, методи, які будуть підвищувати все ж таки збиття, ураження шахедів, там, ну я не кажу про ракети, кажу про шахеди, ну це нормальна історія. Як вона буде діяти далі? Ну, давайте будемо дивитися. У пана Юрія більше статистики, ніж у мене, все ж таки, бо нам не завжди доповідають в парламенті щодо збиття, але при цьому хочу нагадати, що позавчора, що вчора на Київ залетіло скільки там приблизно 500 з чимось повітряних цілей. Ну, щось було уражено, щось було не уражено. От я бачу зараз там навіть відео, де це Луцьк. Подивимось, дивіться, ще ж поки рано робити висновки. Я думаю, ну, для мене особисто головне це те, що суспільство все ж таки буде долучено до захисту території, де вони мешкають. От для мене це саме головне. Вони повинні розуміти, що, ну, Збройні сили України протиповітряна оборона докладає максимально зусиль до цього всього. Можливо, гроші підуть не тоді не на бруківку, до речі, не на ремонт асфальту, а підуть на ті ж самі дрони протишахедні, щоб захищати свою громаду.
Пане Олександре, ви говорите про відповідальність суспільства на місцях, в регіонах для захисту своїх рідних, в тому числі, де відбуваються атаки російськими безпілотними системами. А чи особисто ви готові би долучитися до такої ініціативи Міноборони і у вільний час чи з якимось чергуванням працювати отак от в ДФТГ в повітряній, для того, щоб захищати повітряний простір над вашим населеним пунктом?
Доповідаю, вже неодноразово долучався і долучаюсь. Долучаюсь з точки зору взагалі подивитися, як працюють мобільно-вогневі групи в своєму окрузі, 98 округ, Бориспіль, Переяслав, Яготин. Долучався, до речі, до мобільно-вогневої групи міста Переяслав, вони знають, навіть писав якось про це. Але для мене головне це саме розуміти, як члена Комітету національної безпеки, оборони та розвідки щодо ефективності цих мобільно-вогневих груп. Можливо, щось треба буде змінювати, щось треба буде додавати з точки зору засобів ураження, ще там якісь речі щодо координації взаємодії. А так я, вибачаюсь, не вилажу з зони ведення бойових дій, Куп'янськ, Добропілля, Дружківка. Тому я дуже чудово знаю, розумію, як працюють не тільки мобільно-вогневі групи, а й взагалі Збройні Сили України.
Ну, я мала на увазі не як спостереження, а саме брати участь в цьому.
Звісно, але, на жаль, на добровільних основі з урахуванням того, що потім Національна агенція запобігання корупції не буде мати до мене претензій, бо вона же ж завжди, коли депутат щось десь, потім скажуть, ага, він там пішов отримати УБД або ще й гроші, знаєте, як буває. А так я залюбки долучаюсь завжди, просто не афішую.
Так, ну і зараз буквально коротко обговоримо з вами момент, так, момент можливого зняття Рустема Умєрова з посади міністра оборони України. Власне, у нас є синхрон президента України з цього приводу. Давайте його послухаємо і потім повертаємося.
Якщо я вирішу, і це буде найближчим часом, що представляти Україну в Сполучених Штатах Америки, тобто ключовим нашим послом буде міністр оборони Рустем Умєров, це безумовно вплине на серйозні перестановки в уряді України.
Коротко, от, практично от ваша рефлексія на хвилину. Що це означатиме і для фронту, так, в теперішній ситуації, для міністерства, ким замінити Умєрова можна?
Ну, дивіться, неправильно буду коментувати президента, але особисто свою власну думку хочу сказати, що будь-що, що буде підсилювати нас, особливо в міжнародній комунікації з нашими партнерами Сполучених Штатів Америки, на мій погляд, це нормальна практика. У нас вже є досвід з Британією, да? Ну, якщо президент каже, то, можливо, буде досвід зі Сполученими Штатами Америки. Нам дійсно треба зараз покращити стосунки зі Сполученими Штатами Америки. Я не кажу, що в нас погані, я не кажу, як там працює діючий зараз посол, ну, але президент так вирішає, це його прерогатива, його квота.
Дякуємо вам, Олександр Федієнко, народний депутат України, голова підкомітету в комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був нашим гостем. І я коротко лише скажу, Максиму, я от слухала інтерв'ю Тараса Чмута «Українській правді», це очільник фонду «Повернись живим». Нагадаю, він сказав про те, що його думка, от, що міністр Умєров, він багато часу проводить за кордоном, а міністр оборони має все-таки бути на місці і знати про поточні питання, тому є ще ось така думка.
Цікава думка.